Як з'єднати собі Боже милосердя? Твоє піддання волі неба переповнює мою душу найбільшою радістю, пише отець Піо у листі до Аніти Родоти двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Тому поступай в щораз більшій довірі і надії відносно Господа. А Він буде бачити, як тебе потішити і успокоїти, тобто утишити твій біль, навіть посеред найбільших духовних спустошінь. Коли деякі з них здаються бути не до знесення, ніколи не бійся закусів, тобто підступів сатани, який хоч видається такий сильний, не дає ради відірвати душі, яка прилягає до Христа. Будь чуйною і стало зміцнюйся молитвою і прекрасною чеснотою покори, а досвідчиш сама, що не затопить тебе жодна буря на морі. Човен твоєї душі нехай міцно буде приєднаний в довірі в Боже добро. Завжди май перед очима духа ту Божу обітницю, що хто до нього прибігає, ніколи не буде підведений. Псалом тридцять один, два. Оскільки він спротивляється гордим, а покірним дає ласку. А ті, які чувають і моляться, не падуть у спокусу. Тому теж, коли чуєшся, що піддаєшся спокусі, пам'ятай, що тільки дух покірний, серце скрушене і довірлива молитва можуть нахилити найвищого, щоб прийшов тобі з поміччю. В таких випадках не є можливо, щоб він не роз'яснив над нами свого обличчя, не уступив, не підліг і не прийшов нам на поміч. Божа сила над усе тріумфує, це правда, але покірна і повна болю молитва затріумфує над самим Богом, стримає його рам'я, згасить вогонь його гніву, роззброїть його, переможе, утишить і вчинить з нього, що так виражаюся, свого підданого і приятеля. Отже, молитва може все. Бачимо, отець Піо каже. Святий цар Давид сказав, що людина не сподівається помочі звідки-небудь, як тільки від Бога, але її джерело знаходиться так нескінченно високо, що хоч би не знаю як висилалися і протягалися, тобто руки не здолаємо її осягнути. Але не втрачаймо відваги, спогляньмо на Божого вчителя, який молиться в Оливному саду. І відкриємо правдивий міст між небом і землею.
Добачимо, що покора, скруха і молитва нівелюють дистанцію поміж Богом і людиною. Ще раз, покора, скруха і молитва. Покора, покута, скруха і молитва. Вчиняючи, що Бог знижується до рівня людини, а людина, людина підноситься до слави Бога, аж в кінці взаємно зрозуміються, полюбляться і посідаються. Ту велику таємницю переказав нам Ісус через слова і дії, а я прошу ім'я Його, щоб неустанно так поступало. Знаєш, напевно, що тільки у боротьбі людина з людиною є так, що хто боїться свого е, суперника, стає поранений, покл- по, повалений на землю, викровлений і переможений. Натомість у боротьбі людина з Богом все здається навпаки. Хто боїться Бога, хто падає під тягарем терпіння, прибитий видом глибоких ран, хто позбувся в ньому, які визлобили в ньому його власні гріхи, нурять, нурить, тобто занурює своє чоло в пилюці землі, принижується, впокорюється, плаче, кричить, заносить молитви і благання, той перемагає, тріумфує над Богом, змушує його до уділення ласки милосердя. Хоч так дуже видається, що її є негідний. Застосовуючи всі ці засоби, так, які от отець Піо тут перечислив Аніті Родотта, як виєднати собі з Боже милосердя, будеш вміти отримати прихильність найвищого, його справедливість переміниш милосердя, отримаєш все, що будеш хотіти. Пробачення гріхів, ласку, перемоги над своїми ворогами, святість і вічне щастя.